Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цьому просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. І про масовану атаку безпілотників повідомляють на Росії. Понад 80 дронів атакували одразу 7 регіонів. У Ростовській області БПЛА уразили два російських підприємства, що забезпечують ворожу армію. Зараз палає Новошахтинський нафтопереробний завод. Як пишуть у соцмережах місцеві, дронів вночі було багато, вибухи лунали протягом години. Це вже четверта атака на НПЗ, який ще від листопада працює наполовину потужностей. Україну Росія атакувала дронами до ранку. ППО працювало, зокрема, над Києвом та областю. Групи ворожих безпілотників залітали на захід, північ та схід країни. Інформацію про наслідки та результат роботи нашої протиповітряної оборони чекаємо найближчі години. НАТО на прохання України передасть 19 систем ППО. Про це генеральний секретар Альянсу заявив під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Марк Рютте наголосив, що західні союзники мають зробити усе, щоб зробити позицію України максимально сильними, коли настане час мирних переговорів.
Good evening, and I'm very happy to welcome the President of Ukraine to make sure that we provide whatever we can. We know the request sure that I think 19 European, because it means money to Ukraine, but also money for Ukrainian economy.
А по завершенню війни допомогти відновити економіку країни. Зокрема, за прикладом литовської ініціативи і закупівлі зброї в українських підприємств.
This is a very practical.
All our very good opportunity to speak about security guarantees for Ukraine today.
Це хороша можливість поговорити про гарантії безпеки для України. Дуже важливо використати ці 2 дні в Брюсселі, щоб виробити спільну, а не розділену позицію Європи, як посилити безпеку України, її громадян та, звичайно, зміцнити нашу армію.
But it's really very important that to use these 2 days in Brussels to meet with all our partners and to have
На мою думку, в Україну буде доставлено 19 систем ППО для захисту критичної інфраструктури.
Sure that when it comes to air defense, when it comes to other weapon systems, that we make sure that we provide whatever we can.
Плюс, коли одного дня настане мир, ми також повинні подумати про економіку України і зараз, і також після майбутньої мирної угоди.
We know the request to make sure that I think 19 systems are delivered to Ukraine to protect the critical infrastructure.
Велика Британія оголосила новий пакет військової допомоги Україні на 225 мільйонів фунтів стерлінгів. У нього увійдуть засоби для посилення українських військово-морських сил, зокрема малі катери, розвідувальні дрони та надводні безекіпажні кораблі. Левову частину грошей Лондон скерує на закупівлю засобів протиповітряної оборони, включаючи радари і системи радіоелектронної боротьби з безпілотниками. Крім того, Велика Британія заявила, що запропонує Україні більше підготовки для військових. Поліцейські та підліток поранені на прикордоні Чернігівщини. Росіяни атакували ввечері Новгород-Сіверський район. Правоохоронця у важкому стані ушпиталили після удару дрона, а 16-річний хлопець постраждав через артобстріл. Ворожа артилерія пошкодила житловий будинок, повідомили в Нацполіції. У Кривому Розі внаслідок ракетного удару в частині міста немає світла, перебито центральні колектори, електрика та тролеї. Є чимало пошкоджень в багатоповерхівках та у лікарні. Жертв та постраждалих немає, повідомляє Рада оборони міста. Кривий Ріг Росія атакувала близько 23-ї. Наслідки ще ліквідовують.
Під удар фугасної авіабомби у Запоріжжя потрапила родина переселенців з Оріхова. Снаряд влучив поруч із машиною, в якій їхало подружжя із двома дітьми. Дар'я Скидан, мати, попри важку контузію, витягла з палаючої автівки поранених дітей чоловіка. Про найстрашніший день у житті розповіла нашій Олені Каптюх.
Зустрічаємо Дар'ю з дітьми в момент, коли медики переводять родину з відділення хірургічного до реабілітаційного. В лікарні вони вже другий тиждень.
Вже не болить.
Привіт, а тебе як звати?
Єва.
Дар'я досі з жахом згадує той день, 6 грудня, коли ворожа авіабомба влучила поруч з їхньою автівкою.
Я не розуміла, що відбувається. Я бачила перед собою огонь. Огонь був такий червоний.
Росіяни вдарили фугасною авіабомбою по житловому кварталу Запоріжжя. Зайнялась СТО, палали машини. Тоді загинуло 10 людей, переважно ті, хто у авто чекав на зелене світло на перехресті. На цьому фото рятувальник гасить машину родини Скидан, з якої вони вибралися за мить до того, як та спалахнула.
Мене чоловік, чую, тормошить, я, як ото кажуть, замедлена зйомка, я на нього повертаюсь, він каже, ну, з машини, з машини. Я так зрозуміла, тому що я не чула.
Один з уламків прошив авто наскрізь. Чоловіку Дар'ї Віталію відрізало ногу. На задньому сидінні були 11-річний Микола і 4-річна Єва. Син був у крові, тож мати, контужена та оглухла, кинулась одразу до нього.
Почала витягувати Миколу. Його схватила, витягла, спросила в нього, чи він нормально зможе бігти, йти, показала, біжи в тому напрямку.
Дочку Єву знайшла у дитячому кріслі між сидіннями.
А в неї ось, бачите, вже шрам, шрамується вже.
Діти сьогодні в тих самих куртках, в яких були в момент удару, одяг у дірках від уламків.
Звісно, ось пробито де сердечко. І тут ось руки у Миколи також ось і на этом, і капюшон пробитий ось.
Шрами Єви потроху загоюються. У Миколи більшість уламків витягли з попереку. Хлопцю зашивали й голову. Віталій, чоловік Дар'ї, зараз у Львові, оговтується після операції. У Запоріжжя приїхав з фронту, у відпустку. Після обстрілу родину ще не бачив. Дар'я від дітей не відходить ані на крок.
Понятно, що діти в першу чергу. А вона нічого не чула, дзвеніло і досі он дзвенить у голові.
Контузія.
Родина переїхала у Запоріжжя з прифронтового Оріхова. Їхній будинок вже знищений. Тут знімали житло, яке нині тепер теж розбито російськими снарядами. Знайшли нову квартиру, але перебратися туди так і не встигли. Тепер залишилися й без машини. Щойно дітей випишуть з лікарні, вирушать до тата. Дуже скучили. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Заміновані ліси, розбомблені склади та пошкоджені домівки. У таких реаліях працюють лісівники на Сумщині. Рутинна робота з догляду та посадкою дерев в умовах війни перетворилася на надскладний квест, але попри це прикордонне лісництво вже готує на продаж новорічні ялинки. Чи зросла ціна на них та наскільки безпечно їх заготовляти, дізнавалася Олеся Боровик.
У серпні це ще був ошатний будинок, офіс лісництва, а нині
Був обстріл, були прильоти кабів буквально напроти по території комбікормового заводу. І все, взривна хвиля, яка була від цих кабів, пішла повністю на приміщення філії.
всередині розбиті порожні кабінети, світла і опалення немає.
Все майже повиносили. Було тут пробите одне вікно, впавши на комп'ютер, все впало сюди.
Ремонтувати не стали, бо це не перший обстріл. Деякі фахівці лісництва працюють з дому, інші виїздять за потребою на ділянки, та не на всі.
Є, звісно, перекриті такі закриті ділянки, де нема доступу туди доїхати, <clears throat> не розмінірували ще, нема доступу близько до границі. Ми людей на таке не посилаємо, де небезпечно.
Таких от недосяжних на Сумщині третина від усіх лісових масивів. Більшість працівників цього лісництва не лише працюють в небезпечній прикордонній зоні, а й живуть тут. Головний механік лісгоспу Віталій показує пошкоджену хату.
Отуди остатки пройому для фіртки, там один прильот був і другий прильот ось коло опори.
Це міни чи...
Ну, 122-й сказали.
Від вибуху злетів дах, частина стіни посипалася.
Оце переложена стіна звідси до угла і за угол там трошки.
У цій прикордонній громаді кілька місяців тому оголосили примусову евакуацію, та люди не поспішають покидати домівки, особливо ті, хто працює в лісництві. Тут колектив намагається зберегти. Хто вирішив евакуюватися, перевели в інші лісництва області, розповідає керівниця відділу кадрів Тетяна Кузнецова. Вона тут пропрацювала 45 років.
Коли з 18 років прийшов сюди і бачив, як воно розвивалося, як воно Ну, такий вигляд мало ошатний. Ми його довели до цього, весь колектив. І тепер отак.
Та попри такі руйнування та небезпечну роботу в лісництві і цього року заготовляють новорічні дерева. Щоправда, значно менше, аніж до Великої війни.
Впав попит на новорічні ялинки, оскільки зараз дуже багато людей повиїжджало з Краснопілля, і якщо так брати, ну, відсотків 20, мабуть, залишилося від того населення, яке було в 2021 році, і не тільки з Краснопілля, а взагалі з Краснопільської громади.
Скоро ці ялинки поїдуть на новорічні ярмарки, аби у цей складний час подарувати жителям Сумщини святковий настрій. Продають дерева цього року, як і минулого, по 120 гривень за метр. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.